Вміють в Україні не лише завзято працювати, а й весело відпочивати. Про це красномовно свідчать новорічно-різдвяні свята, багаті на веселощі, вигадки та забави. Від святвечора і до Водохреща ніхто не сумував. Звідусіль лунали веселощі та гуляння з різноманітними обрядами, піснями й танцями. Вірили, що в цей період звичні й буденні речі набувають чарівної сили. Обов'язковим атрибутом господи у ці дні був сніп, як правило, житній. Його ставили на покуті, на врожай і достаток. Це була коляда або ще дідух. Найважливішими моментами традиційного новорічного свята в Україні середини 19-го, початку 20-го століття виступають ритуальний стіл, щедрування і засівання, обходи домівок із поздоровленнями і побажаннями, а ще ворожіння, рядження, веселощі й забави. Найяскравішою прикметою новорічного свята в Україні було щедрування – давній народний звичай церемоніальних обходів хат із побажаннями щастя членам сім'ї і розквіту господарства.
Віншуємо всіх щастям та здоров'ям. Хай буде ваша хата радістю багата, хай красується добром, медом, пивом і вином, ще й смачними пирогами і веселими піснями. Дай Боже!
Дай Боже! Христос родився! Славімо Його! Христос родився! Славімо Його! Христос родився! Славімо Його!
Всім дари везе, нам слово каже святий вечір, добрий вечір. Нам слово каже, що вже світ сяє, святий вечір, добрий вечір. Ми ж тебе, господарю, та й не понижаємо, святий вечір, добрий вечір. А святими щедрами та й благословляємо, святий вечір, добрий вечір. З Новим роком! З Різдвом Христовим! Ой, в Єрусалимі дзвони задзвонили. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Там Діва Марія по саду ходила. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. По саду ходила, сина народила. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Сина народила, на руках носила. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Ой, в Єрусалимі дзвони задзвонили. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Дай Боже! Дай Боже!
Будьте здорові всі у році новому! Хто у цій хаті перебуває, тому здоров'я нехай Буває.
Бажаємо щастя у кожному домі, радості, успіхів в році новому. Дай Боже!
Мир тобі, українська хатино, хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між вами щоднини щире слово і правда свята.
У день святий Різдва Христова бажаю щастя вам земного, бажаю в душах відродити уміння вірити і любити. А Бог вам щедрою рукою за вашу віру і терпіння надасть своє благословіння.
Нехай вам засяють різдвяні вогні, здоров'я й добробут у вашій сім'ї. Бажаю, щоб квітла ваша родина, щоб жила й багатіла рідна Вкраїна. Дай Боже!
Тож дозвольте колядувати, ваш дім звеселяти.
Будьте здорові всі з праздниками, з Різдвом Христовим! Роди Боже пшеницю та всяку пашницю.
Льон по коліна, кукурудзу під стелю.
З колосочка жита бочка,
А із гречки пиріжечки.
а з ячменю грошей жменю.
А з гороху всім потроху.
Світлий промінь сонця красного торкнувся вашого серця, двору, ниви, щоб кругом і забуяло, і зародило, то із сузір'я Козерога до вас посилається всеплодюча сила.
Ой, козо небога де була?
У Бога.
Що робила?
Збирала силу, щоб поля родили.
Дай Боже, щоб родила.
Де коза кікой, там жито міркой, де коза ногой, там жито покой, де коза рогой, там жито согой, де не буває, там пропадає.
На обійте віднині вас благодать небесна, ні на полі, ні в оборі, ні на дворі, опромінене небесними світилами, оспіване щедрими піснями, помножене радістю святих щедрів, а зростає щастя і добро вашої родини. Дай Боже! Дай Боже!
Попід небом доріженька, щедрий вечір, добрий вечір, там ходила мати Божа, щедрий вечір, добрий вечір, все ходила і питала, щедрий вечір, добрий вечір, свого сина Василина, щедрий вечір, добрий вечір, ой же син твій на Йордані, щедрий вечір, добрий вечір, носить воду із волхвами, щедрий вечір, добрий вечір, із волхвами, із князями, щедрий вечір, добрий вечір, із князями, із кропилом, щедрий вечір, добрий вечір, із кропилом, з усім миром. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я!
Гречні господарі, будьте такі чисті, як наші святки пречисті, будьте такі красні, як у небі сонце ясні, будьте такі величні, як український хліб пшеничний.
Дай Боже!
Діти, ви мене із-за хліба бачите?
Ні, батьку, не бачимо.
То що ви мене, діти, цілий вік із-за хліба не бачили? Дай Боже!
Дай Боже!
Люди добрі, щедрими святами, з Меланкою, з медовою кутьою та живлющою водою. Хай вони укріпляють вас на силі і здоров'ї і на цей рік, і з року в рік, і на многая і благая літа. Дай Боже!
Дай Боже!
Щедрий вечір добрий, щедрий вечір добрий, щедрий вечір добрий, хай вам буде добре, хай вам буде добре. Щедрий вечір добрий, хай вам буде добре, хай вам буде добре. Роди Боже груші, роди Боже груші, роди Боже груші для кожної душі, для кожної душі. Роди Боже груші для кожної душі, для кожної душі. Роди Боже жито, роди Боже жито, роди Боже жито на нове літо, на нове літо. Роди Боже жито на нове літо, на нове літо. Роди Боже бджоли, роди Боже бджоли, роди Боже бджоли, що були здорові, що були здорові. Роди Боже бджоли, що були здорові, що були здорові. Роди Боже сливи, роди Боже сливи, роди Боже сливи, що були щасливі, що були щасливі. Роди Боже сливи, що були щасливі, що були щасливі. Дай Боже! Дай Боже! Дай Боже! На многі благі літа.
А ми не з пустими руками до вас у святий вечір прийшли, а дари Божі принесли. Тож прийміть їх на щастя, на здоров'я, на добро і на многі літа.
За результатами цьогорічних медоглядів 56% дітей області мають різного роду захворювання. З кожним роком число хворих дітей зростає. Цей факт не може не турбувати освітян і медиків, адже цей показник значно вищий, ніж в інших регіонах держави. Тож нині увага до збереження здоров'я школярів посилена. Чималу роль тут відіграє харчування дітей. Вже кілька років поспіль в області організовані безкоштовні обіди для учнів молодшої школи.
Загалом організованим харчуванням охоплено 94% учнів шкіл. Але проте це не завжди гаряче харчування і те збалансоване, яке потрібно. Тому що натуральні норми сьогодні виконуються на 82-85% в залежності від навчального закладу, від регіону. Дуже добре, що в певних районах сьогодні місцеві товариства, керівники районів допомагають школам і не лише бюджетні кошти використовують для організації харчування, а й допомагають місцеві товариства. От нещодавно я відвідала навчальний заклад у селі Богодухівка Чорнобаївського району. Хочу вам сказати, що практично левова частка фінансування харчування дітей і в дошкільному закладі, і в школі – це робота місцевого товариства, за що, звичайно, ми, освітяни і батьки, дуже вдячні нашим керівникам місцевих товариств.
Сьогодні політика керівництва регіону і держави скерована на створення умов для занять фізкультурою і спортом. В області налічують 643 школи. Майже сотня з них ніколи не мала спортивної зали, адже такої не було передбачено проектом під час будівництва. Діти десятиліттями займалися у пристосованих кімнатах та коридорах.
Така ситуація не тільки в нашій області, така ситуація загалом в Україні. Саме цим визвані і соціальні ініціативи президента, і доручення уряду, і, відповідно, обласної державної адміністрації про те, що ми повинні ці 2 роки, 2013 і 2014, зосередити свою увагу над створенням умов для занять фізкультурою і спортом і розвитку підтримки здорового способу життя. Зокрема, в цьому році ми планували капітально відремонтувати 30 спортзалів, вірніше у 30 школах, відремонтували в 37. Є такі ремонти, де замінили вікна, де замінили підлогу. От нещодавно ми відвідували Мошнівську загальноосвітню школу, там люди звернулися до голови адміністрації з тим, щоб він допоміг відремонтувати спортивний зал. Були виділені кошти з обласного бюджету, сукупний бюджет, районний, обласний, спонсорські кошти. І сьогодні діти мають можливість займатися в оновленому спортивному залі.
Лише цього року у 50% шкільних спортивних залів зроблено поточні ремонти, 37 капітально відремонтовані. Відновлено 33 спортивні майданчики.
Якщо говорити про спортивні майданчики, які знаходяться на території школи, то сьогодні у 643 шкіл 783 спортивні майданчики. 140 шкіл мають по два спортивні майданчики. Один із них той старий, на якому ще ми з вами займалися, з лабіринтами і старими щитами, які ми поступово заміняємо, а інші вже побудовані нещодавно, встановлені багатофункціональні спортивні споруди. Загалом я хочу сказати, що на території області сьогодні 293 спортивні споруди сучасні, а 90 спортивні майданчики, а 90 з них розташовані на території шкіл. В основному це сільські школи. Звичайно, там займаються не тільки школярі, туди ходять і дорослі, туди ходить все населення цього села чи селища міського типу. І це прекрасно, коли батьки разом з дітьми займаються фізкультурою, займаються спортом, проводять спортивні змагання. От до такого ми прагнемо.
На поточні та капітальні ремонти спортзалів цього року було використано 3 мільйони гривень бюджетних і спонсорських коштів. 3,5 мільйони пішло на облаштування спортивних майданчиків. Вихованці Черкаської санаторної школи-інтернату також отримали новеньку спортивну залу. Для її капітального ремонту з обласного бюджету було виділено 600 тисяч гривень. Сьогодні вона одна з кращих в області.
Нашим діткам надзвичайно пощастило. В школі 25 років не відремонтувався спортивний зал. І в цьому році завдяки виділенню коштів із обласного бюджету ми отримали прекрасний чудовий спортивний зал, який дає змогу нашим дітям активно займатися фізичною культурою, лікуватися. І це велика вдячність від батьків, від всіх учнів і від педагогічного колективу. Цей спортивний зал зроблений за сучасними новітніми технологіями, за гарними матеріалами, сучасними, екологічно чистими. І тому діткам тут дуже комфортно займатися на уроках фізкультури і, звичайно, проводити велику позакласну роботу.
Школа на повному державному забезпеченні, тож дітки навчаються, лікуються та харчуються безкоштовно.
За останні 2-3 роки зроблено дуже багато у плані капітального ремонту школи, у медичному забезпеченні, придбано багато нової медичної апаратури для новітнього лікування сколіотичної хвороби.
Навчання у санаторній школі-інтернаті здійснюється за програмою загальноосвітньої школи. Додатково в розклад занять введено уроки лікувальної фізкультури та лікувального плавання. Справжнім сучасним центром лікування та оздоровлення школярів стане і відремонтований за сучасними новітніми технологіями плавальний басейн. Невдовзі його введуть в дію. У школах подібного типу, де лікуються діти із захворюваннями хребта та супутніми патологіями, подібні центри просто необхідні, а відтепер ще й економічно вигідні. Сучасна система фільтрації дозволить швидко і ефективно очищувати воду і не потребуватиме постійної заміни. Приміщення утеплене, підлога має підігрів, невдовзі для релаксу на заняттях у басейні встановлять ще й музичний і світловий фонтан.
Все це буде сприяти тому, що наші діти зможуть якнайкраще лікувати свою сколіотичну хворобу, тому що дітки всі навчаються, які мають певну ступінь сколіотичної хвороби.
Наступного року планують відремонтувати увесь комплекс водолікування школи.
Школа працює не один рік в напрямку «Школа сприяння здоров'ю». Основна мета – зупинити прогресування сколіотичної хвороби і домогтися покращення загального стану здоров'я кожної дитини. Всіми медичними засобами діти забезпечені повністю. Радує те, що обласна державна адміністрація сприяє тому, щоб діти і лікувалися, і навчалися в прекрасних умовах.
У нас ми 100% забезпечені медикаментами, немає проблем з відновленням інвентаря по залах лікувальної фізкультури, тренажерів, немає проблем з відновлення медичної апаратури в електрокабінетах.
Питання плавальних басейнів на сьогодні для області залишається болючим. Цього року Міністерство освіти і науки України проголосило ініціативу запровадження уроку плавання у навчальних закладах. Як це зробити для черкаських владців – питання відкрите, адже на території області лише 7 закладів освіти мають басейни. Але, на жаль, не всі вони використовуються, адже потребують капітального ремонту через зношеність систем. 2 роки тому першою ластівкою зрушення проблеми з місця став басейн у селі Сахнівка, що на Корсунщині.
У 2011 році він був реставрований, реконструйований і відкритий. І сьогодні діти не лише Корсунь-Шевченківського району, а й прилеглих мають можливість відвідувати цей басейн і займатися плаванням. Нещодавно відвідала Мліївську загальноосвітню школу номер 2. Свого часу ця школа була побудована за сприяння директора Інституту помології, і там був один із найкращих басейнів на території Черкащини та, напевно, і нашої України. Зважаючи на те, що здоров'я дитини сьогодні повинно бути понад усе, тому що ми можемо мати багато атестатів з відзнакою, ми можемо мати червоні дипломи, але ми не будемо мати здоров'я і нам все це не пригодиться. Тому було би дуже добре, якби і освітяни, і депутати, і бізнес долучився і відновили в наступному році цей басейн. Це було би справою нашої честі.
На часі відновлення басейнів, побудова спорткомплексів та спортивних майданчиків. Все це, аби діти зростали здоровими і щасливими. Причину поганої успішності ми шукаємо де завгодно – в характері дитини, у її здібностях, в умінні організовуватися. Ми караємо своїх чад, вмовляємо їх, витрачаємо гроші на репетиторів, але все марно. Що ж робити? Не засмучуйтесь і не панікуйте, спробуйте скоригувати меню. Дієтологи вважають, що винуватцем поганих оцінок може бути харчування школяра. Головний мозок в процесі росту дитини дуже вибагливий до їжі. Для нормальної життєдіяльності йому потрібно значно більше поживних речовин, ніж, наприклад, ниркам або печінці. Та й якість їжі у зростаючого вундеркінда повинна бути особливою. До меню школяра обов'язково мають входити жирна морська риба, вона поліпшує когнітивну функцію мозку. Жовтки покращують пам'ять, арахісова олія – чудовий антиоксидант, захищає нервові мембрани мозку. Глюкоза, що міститься у зернових культурах, створює справжнє пальне для мозку. Клітковина виконує роль регулювальника надходження глюкози в кров, вітаміни групи Б живлять нервову систему. Вибираючи хлібобулочні вироби, віддавайте перевагу випічці з невибіленого борошна. Вівсянка допоможе максимально використовувати інтелект дитини.
Полуниця, чорниця, вишня, малина, ожина – вони покращують пам'ять. Бобові дуже багаті на складні вуглеводи, клітковину, вітаміни та мінерали. Зазвичай діти їх їдять неохоче, тож тут треба застосувати усі кулінарні прийоми. Формуючи овочеве меню школяра, врахуйте, що яскраво забарвлені овочі містять величезну кількість антиоксидантів, що відновлюють ушкоджені клітини. Молоко та йогурт забезпечують ріст мозкової тканини. Нежирне м'ясо – джерела заліза та цинку. Без достатньої кількості цих мікроелементів когнітивна функція мозку може давати збої. Зважте, що м'ясо бажано їсти разом із продуктами, що містять величезну кількість вітаміну С. Він підвищує засвоюваність заліза організмом. Зрозуміло, що значну частину дня діти проводять у школі, і годувати їх правильно можна лише увечері. Ранок не береться до уваги, оскільки більшість дітей у цей час погоджується їсти тільки найулюбленіші страви. Тож давайте дитині у школу правильні бутерброди з рибою або яловичиною замість ковбаси. Що стосується овочів і фруктів, то коментарі тут, як кажуть, зайві. Їх потрібно їсти завжди і в необмеженій кількості. Правильно годуючи дитину, ви допоможете їй значно покращити рівень знань.